У міській раді запевняють, неякісні бронежилети, які відправили нашим захисникам на схід, поки міняти не будуть. На Соборній площі міста колядували та ярмаркували з благодійницькою метою. До Чернівців завітав фотограф, якого називають очима світу. Ви дивитесь новини міста за вівторок, 13 січня. У студії працює Марина Скінтай. Доброго вечора. Вчасна допомога – врятоване життя. Це розуміють буковинські волонтери, тому зібрали гроші і купили реанімобіль для наших захисників у зоні АТО. Доброчинці розуміють, наскільки він є необхідним для військових медиків, які теж, ризикуючи життям, вивозять поранених з поля бою, надають їм першу невідкладну медичну допомогу.
Рік у буковинських волонтерів розпочався із закупівлі реанімобіля для наших захисників на сході країни. Автомобіль пригнали з Німеччини. Він повністю укомплектований усіма медикаментами. Тепер машину поставлять на облік у ДАІ і відвезуть у зону АТО.
2 місяці тому виникла ідея придбати цей реанімобіль, тому що шанс вижити в реанімаційному автомобілі набагато зростає, коли людина поранена попадає саме в нього. Він повністю укомплектований, там вся реанімаційна, вся техніка стоїть. Спеціалісти дивилися, сказали, що дуже потужно, крім того, що там є переносний рентген-апарат. Тобто сама така машина коштує в Німеччині нова від 80 до 120 тисяч євро. Вона нам обійшлася в 10 тисяч євро.
Після демонстрації машини швидкої допомоги благодійники області провели прес-конференцію.
Від нашої групи це вже сьомий автомобіль за останніх 3 місяці. Тобто ми передали 4 позашляховики, 2 легкових автомобіля і ось цей реанімобіль. І дуже вдячні ми буковинцям, тому що без їх допомоги, без їх розуміння і бажання допомагати нам, і розуміючи, що ми це все робимо для хлопців, це аж ніяк нам не вдалося би самотужки.
Волонтери активно працювали у період новорічних свят. У кінці 2014-го на схід для 80-ї бригади відправили вантажівку з 10 тоннами паливних брикетів, мішками для блокпостів, продуктами харчування та подарунками для наших захисників. Також благодійники збирали кошти для АТО під час Різдва.
Наші волонтери взяли участь у різдвяному ярмарку. На Соборній площі у нас була хатинка волонтера.
І там ми продавали вироби, які ми ж самі робили ночами власними руками. Ми продавали ті вироби, також стояла скринька, і загалом було зібрано майже 19 тисяч гривень. За ці гроші вже закуплені 12 зимових камуфляжних костюмів та 10 спальників на температуру мінус 25 градусів.
У планах волонтерів закупити та передати захисникам зимовий камуфляж та берці, щоб зігріти наших бійців, які перебувають у зоні АТО. Юрій Гоманович, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Минуло вже більше півроку, а неякісні бронежилети, які ще у липні 2014-го відправили нашим захисникам на схід, і досі не замінили. На черговому засіданні Центру допомоги військовим при міській раді вирішували, на що першочергово виділити 350 тисяч гривень.
Грудень 2014-го. Після поїздки правоохоронців на схід та вилучення більше 30 неякісних бронежилетів депутати збираються на позачергову сесію. Після тривалих дискусій вирішують виділити з Калинівського ринку 350 тисяч гривень та терміново закупити нову амуніцію, адже хлопці залишилися там беззахисними. Це вже не вперше міська рада отримує таку вказівку. У липні одразу після відправки броників народні обранці вже зобов'язували чиновників замінити на відповідну амуніцію та вжити всіх заходів, аби пришвидшити покарання винних. Проте марно.
Це є наше лице, ми це допустили, і нам це треба справити.
За півроку міська рада помилки не визнала, бронежилети не замінила. Розслідування за фактом шахрайства триває і досі. Та не те, що винних, навіть підозрюваних не названо. Чиновники розводять руками. Вплинути на правоохоронців не в змозі. До всього нині стверджують, нові бронежилети поки ніхто не закуповуватиме.
Ми будемо закуповувати чи бронежилети, чи запчастини, чи обладнання виключно за письмовим зверненням командира частини, який потім буде нести відповідальність за те, що купили, чи такої якості, і чи в цьому була потреба.
Посадовці запевняють, грошей мало, тому купуватимуть лише найнеобхідніше. Опираються чиновники на відповідь Міністерства оборони, начебто бійці забезпечені всім. Хоча в дійсності...
На сьогодні для зазначеного батальйону виділено 20 штук бронежилетів. До забезпечення засобів бронезахисту буде здійснено після їх надходження від промисловості.
Громадські активісти та депутати стверджують, головне завдання влади, аби захисники там, на сході, почувалися в безпеці. Загалом було прийнято рішення придбати для військових наступне.
5 пунктів запчастин на автомобільну службу, на загальну суму десь примірно я взяв рахунок на 110 тисяч, ще плюс тут УАЗ, як ми не брали, тому що це таке питання, ще десь плюс 10 тисяч, тобто, грубо говоря, 120 тисяч. І речове майно. Кожух армійський, валянки та калоші до них, чоботи гуми, костюм від дощу.
Крім того, розглянути можливість закупівлі медикаментів для реабілітації. Аліна Олевич, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Депутати кнопкодави у Чернівецькій міській раді були, є, а чи будуть далі? Над цим питанням вже не вперше дискутує громадськість, оскільки місцеві народні обранці не гребують голосувати у дві руки. Навіть на останній сесії міської ради знову на гарячому спіймали піаністів, які активно просовували шкурні земельні питання. Про голосування за себе та свого сусіда, а також про зміни до регламенту ради дивіться далі.
У Чернівецькій міській раді триває практика голосування картками депутатів за відсутності самих обранців. Під час розгляду земельних питань 58-ї сесії було зафіксовано, як депутат від фронту змін Роман Дрінь, прикриваючись портфелем, голосує у дві руки. Також у піанізмі визначився і інший народний обранець.
Був свідком того, як депутат Урсулян голосував карточкою депутата Мойсюк. І коли я про це заявив міському голові, який головував в той момент на сесії міської ради про факт кнопкодавства, мою заяву було проігноровано, далі продовжено ведення сесії, і, відповідно, цей депутат Урсулян далі голосував цією карточкою.
Голосування за себе та свого сусіда є дуже серйозною проблемою, адже порушується законність прийняття рішень, тож є підстава для визнання їх недійсними, зазначають експерти. Наразі чернівецькі депутати кнопкодави не несуть жодної відповідальності за використання чужої картки, тож їхні молодші колеги, представники міського парламенту, з цього року пильно контролюватимуть роботу народних обранців.
Надіємося, що наші депутати виправляться і в майбутньому вони будуть голосувати лише за себе, тому що на нашій країні потрібно розвиватися. Якщо в Верховній Раді побороли факти кнопкодавства, то я думаю, що в Чернівцях, в маленькому Парижі, це також можливо.
Кнопкодавили депутати на останній сесії під час розгляду 9 шкурних земельних питань. Ситуацію міг виправити мер Каспрук, наклавши вето на незаконні рішення. Однак цим правом він не скористався. Натомість продемонстрував відкритість влади. На офіційному сайті міськради оприлюднили списки поіменного голосування депутатів.
І тут виявилося, що я голосував за це питання. Я взагалі очам своїм не повірив, дивлюся, 34-те питання, от воно. Бешлей голосував за, інші депутати голосували за, які були проти фактично цього питання, тому що воно явно, у нас є багато до нього питань. І виявляється, що на сайті міської ради навіть ті поіменні голосування, які оприлюднені, вони не відповідають дійсності.
Метод боротьби з піаністами один. Потрібно внести зміни до регламенту. Вже створена профільна комісія, яка вивчає питання кнопкодавства у міській раді, а дехто навіть пішов далі.
Після сесії я звернувся з клопотанням до відповідної профільної комісії, щоб розглянули ці факти. Комісія розглянула, факти були підтверджені кнопкодавства на сесії міської ради. Крім цього, я звернувся в прокуратуру області і сподіваюся, що прокуратура дасть цьому належну оцінку.
А чернівецькі активісти навіть започаткували премію «Золотий ок» і ганебну відзнаку отримують нечесні депутати, які відкрито порушували регламент. Вже визначено 5 володарів цієї нагороди. Запам'ятайте їх, ось ці люди стали піаністами року.
Наша премія є відкритою, і засоби масової інформації, журналісти, депутати інші, які мають інші факти, депутатів, які так само кнопкодавили, можуть так само до нашої премії її долучити.
До того ж, під час засідання присутні депутати представили ще декілька фактів неприкритого кнопкодавства та порушення регламенту у сесійній залі. Тож добірка активістів нині поповнилась. Вже незабаром стане відомо, хто наступним отримає ганебну нагороду. Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Далі про благодійний ярмарок розпродаж, який влаштували учасниці клубу «Успішна чернівчанка», аби зібрати кошти на лікування поранених військових, та про відомого французького фотохудожника, чия творчість спрямована на популяризацію всього українського. Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь CVUA.
За останню добу терористи 84 рази обстріляли позиції українських військових у 33 населених пунктах. Бойовики використовували артилерію, танки та установки «Град». Українські військові суворо дотримуються режиму припинення вогню, проте дають потужну відсіч у разі провокативних дій з боку терористів.
Завдяки пильності наших військових було знешкоджено диверсійну групу, яка намагалась перетнути лінію розмежування між суміжною частиною України та зоною АТО. Також у результаті вдалих маневрувань групи батальйону «Азов» військовим вдалося уникнути втрат під час мінометного обстрілу та повністю виконати поставлену бойову задачу. При цьому хлопці втрат не зазнали.
Внаслідок бойових дій загинув один військовослужбовець та 10 отримали поранення. За останню добу підрозділи сил АТО зафіксували збільшення розвідувальних польотів безпілотників противника на Донецькому, Маріупольському та Луганському напрямках. Чергова хвиля мобілізації в Україні буде поширюватися рівномірно на всі регіони в залежності від кількості боєздатного населення. Як заявив заступник начальника управління мобілізаційного планування Генштабу Володимир Талатай, Верховна Рада повинна затвердити указ президента про чергову хвилю часткової мобілізації, тому конкретні терміни початку мобілізації на даний момент невідомі. У ході наступної черги будуть мобілізовані практично такі ж категорії, як і в минулому році. Це громадяни, які за станом здоров'я придатні до несення військової служби, які мають військово-облікову спеціальність, тобто військову підготовку, сказав Талатай. Крім того, він повідомив, що мобілізаційні заходи 2015 року триватимуть 210 діб. Дві основні мети мобілізації – ротація військових та створення резерву. Талатай зазначив, що мобілізовувати не будуть громадян, на утриманні яких є троє і більше дітей. Також мобілізації не підлягають аспіранти, студенти та заброньовані підприємствами люди. Перші три літаки з етнічними поляками, евакуйованими із Донбасу, вилетіли із Харкова. Повітряні судна приземляться у Мальбруку, що на півночі Польщі. І ще два рейси планують відправити ввечері. Таким чином, до Польщі вилетять 178 громадян України. Їх до Харкова доправляли шістьма автобусами у супроводі СБУ із Волновахи, що на Донеччині, та Сєвєродонецька Луганської області.
Ситуація відома в Донецьку всім і така зі сторони польського Польського народу така пропозиція була. У мене є карта поляка польського походження, і по плану, по їхніх законах, то є можливість така виїхати на територію Польщі, поки така ситуація в Донецьку. Хоча б на такий час, а там далі будемо бачити, як буде.
Більшість людей, які приймають участь у евакуації, вони мають так звану карту поляка, яка автоматично надає право на роботу у Польщі і також надає низку привілегій. Будуть мешкати у осередках, турбазах у північній Польщі. Програма поки що має тимчасовий характер. Вона запланована на півроку. Вони отримають проживання, харчування, медицину, діти школу.
Евакуйованим також обіцяють безкоштовні курси польської мови та допомогу при працевлаштуванні.
Гучні хороводи у національних костюмах, колядки та різноманітний крам на будь-який смак і гаманець. Учасниці клубу «Успішна чернівчанка» організувала на Соборній площі міста благодійний ярмарок-розпродаж, аби зібрати кошти на лікування поранених військових.
Ось так гучним веселим співом закликали панянки чернівчан та гостей міста пожертвувати бодай 2 гривні на потреби військових.
Ми вже 2 дні колядуємо, збираємо кошти для наших хлопців, які приїхали з АТО на їхнє лікування, на їхню підтримку здоров'я, бо цього вони потребують найбільше зараз.
На ярмарку розпродажу можна було знайти все, чого душа бажає. Були тут і домашні консерви.
Там є солені огірочки, є наші панські грибочки, є панський салат, панські маритури і також зараз буде панське варення.
Пожертвувавши символічні гроші, можна було також придбати домашні обереги.
Такий сувенірчик – це є вірність голубина, лебедина, це є вірність подружнього життя. І я думаю, що якщо людина якась, яка би сьогодні хотіла придбати, чернівчанин чи наш гість міста, ну ми би віддали 50 гривень, 70 гривень.
Ціни на крам були досить демократичними. Більше того, на ярмарку можна було торгуватись. І вже за декілька хвилин до столиків успішних панянок вишикувалась черга. Товари роздивлялись переважно жінки.
Мені, наприклад, дуже подобається оце сердечко. Воно може просто прикрашати вхід до оселі, а може використовуватися для шпильок, для іголочок.
Розпродували благодійні товари успішні чернівчанки цілий день. Гроші вже найближчим часом потраплять у руки тих, хто їх потребує. А проводити подібні акції активні панянки пообіцяли на всі великі прийдешні свята. Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Завдяки цьому фотографу П'єр Рішар у 2004 році заговорив українською. Він розпалював багаття разом з мадагаскарськими туземцями. Він показав український характер усьому світу. Для чого французький гуцул Юрій Білак повернувся на батьківщину, далі у сюжеті Юлії Задорожняк.
Я, П'єр Рішар, вам бажаю демократичної і вільної України.
Надихнув заговорити українською мовою актора П'єра Рішара французький гуцул Юрій Білак. Народився у Франції, а коріння його з Вижниччини. Він автор унікальної тактильної виставки, яка дозволила незрячим доторкнутися до мистецтва. Він – улюблений фотограф президентської сім'ї Ющенків. Він – автор репортажів з найгарячіших точок світу. І найцінніше, що отримує він під час роботи – це спілкування з цікавими особистостями.
Фотоапарат є та нитка, що мене в'язує з людьми. Фотографувати шахтарі, так приходити і їм сказати: "Я хочу спускатися у шахту", <laughs> ніхто вас не спустить. А як ви кажете, ви хочете виготовляти якийсь сюжет, фотографії, виставку робити, то вже краще.
На світлинах Юрія немає незнайомців, усі вони стають товаришами митця.
Коли вже я познайомився з ними, коли вони вже мене знають і вони мені довіряють, то я тут не краду цю фотографію. І коли я беру, знімаю між лапками цю фотографію, то я не знімаю, я не беру, вони дарують мені.
Однією з найбільш екзотичних зйомок Юрій Білак вважає репортаж на Мадагаскарі.
Вони вогонь роблять з патиками, і то перший раз, що я жив у таких умов, що мені треба було йти з ними на полювання, шукати їсти. Оце то є тільки одну мету, що вони мають у житті – шукати їсти зрання.
Також фотограф дихав шахтарським повітрям.
Всі знають, що хто є шахтар, але доки ви не були у шахті, не відчули запах від шахти, від вугілля. І той вітер, той, що вони завжди мають, там, висилають їм воздух, то вау, то піль повно, їхній офіс є зовсім інакше.
Але одна з найважливіших зйомок у житті є репортаж зі сходу України.
То неймовірно жити у такому середовищі, де на вас стріляють, де не тільки забивають воєнних, але забивають волонтерів, що допомагають.
Там Юрій Білак і поспілкувався з українською медсестрою Оленою. Це була розмова, яка змінила його світогляд.
Я є росіянка, але я живу в Україні, я є волонтер. Я дуже хочу, щоб в цій країні був мир, бо мені не байдуже, де будуть жити мої діти, як вони будуть жити, як буду я їм дивитись в очі.
Також вразили фотографа могили невідомих героїв України.
У Гуглі ви можете внести. Коли я був на цвинтарі у Дніпропетровськ, що там є могили трупів, ми не знаємо, хто вони є, тільки номер ДНК написано. І там біля цих трупів є ще порожні дірки. І там колись буде лежати чоловік, що ще тепер живий.
До Bukovina приїхав Юрій, аби вчергове зберегти традиційне народне дійство – маланку на світлинах.
І шкода собі думати, що може колись це буде зникати. Але не треба, щоб то зникало. Дійсно, треба триматися до ваших традицій, то є скарб, український скарб.
Юлія Задорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
У Чернівцях відкрили ветеринарну клініку. На цю подію давно очікували захисники тварин міста. У медзакладі для тварин є власна лабораторія, де можна провести ультразвукову діагностику стану здоров'я домашнього улюбленця.
Всех излечит, исцелит добрый доктор Айболит.
Такий добрий лікар є і в Чернівцях. Лише на відміну від Айболита лікує він за гроші. А безкоштовно лише безпритульних друзів наших менших. Спільно з обласною організацією «Захист тварин» Михайло Мочеренюк безоплатно стерилізував бездомних чотирилапих. Нині чоловік відкрив ветеринарну клініку.
Ми робимо повний спектр послуг. Тобто це є УЗД-діагностика, це є діагностика, загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові, гематологія, там, аналіз сечі. Тобто на це все у нас є обладнання.
Відкриття ветеринарної клініки неабияк потішило місцевих захисників тварин. Кажуть, керівник медзакладу – фахівець своєї справи. Адже саме з легкої руки цього хірурга у Чернівцях поменшало хворих безпритульних чотирилапих.
Наразі кількість саме тварин, якщо брати одну територію, якщо там є стерилізовані тварини до 6 штук, то вони більше якби не збільшується зграя, і вони на даній території живуть, вони соціалізуються на даній території, вони сприймають адекватно всіх жителів і не пускають інших тварин.
Та найбільше місцевому лікарю Айболиту зраділи чотирилапі. Наталія Гатеш, Марина Чорнай, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Останні новини спорту дивимося далі в огляді наших журналістів.
У Єревані триває шаховий турнір, який присвячений пам'яті прем'єр-міністра Вірменії Андраніка Маргаряна. У п'ятому турі змагань чернівецький міжнародний гросмейстер Віталій Бернацький переміг представника Росії Максима Чигаєва. Після п'яти турів Віталій Бернацький має у своєму активі 2 очка та посідає восьме місце. У шостому турі чернівчанин зіграє з вірменським шахістом Хайком Мартіросяном. У Києві відбувся український тенісний тур серед спортсменів до 12 років. У змаганнях взяли участь представники спортивних шкіл та клубів з Одеси, Донецька, Хмельницького, Луцька, Полтави, Івано-Франківська, Запоріжжя, Харкова та Чернівців. У парному розряді серед дівчат до 12 років третє місце посіла вихованка Чернівецької обласної дитячо-юнацької спортивної школи Анастасія Іванченко. Тренує буковинську спортсменку Наталія Вілігорська. Екс-нападник Чернівецької Bukovina Ігор Мельник може перебратися до Канади. Не виключено, що Мельник гратиме в одній з команд цієї країни, яку очолить український фахівець Ігор Яворський. Чемпіонат Канади розпочнеться наприкінці квітня. Останньою професійною командою Ігоря Мельника була Тернопільська Нива.
Поки це всі новини вівторка, нагадаю ще раз про найголовніше. У міській раді запевняють, неякісні бронежилети, які відправили нашим захисникам на схід, поки міняти не будуть. На Соборній площі міста колядували та ярмаркували з благодійницькою метою. До Чернівців завітав фотограф, якого називають очима світу.
Програма «Чернівці сьогодні» розпочнеться за кілька хвилин. Гостем буде французький фотохудожник Юрій Білик. Отож не перемикайте.